Добрий день. Мене звати Люба. Мені сімдесят один рік. Хочу поділитися з вами результатами відновлення своїх суглобів. Мене довший час дуже турбували суглоби. Мені тяжко було ходити. Ну, просто навіть тяжко жити, розумієте, з, таки, з таким захворюванням. Ходила до травматолога, виписували, виписували ліки, виписували знеболюючі, мазі всякі. Ну, то так, ну, не помагало, не помагало, не було ніякого прогресу. І коли я зробила УЗІ, поставили мені третю степень артрозу. І дочка порадила мені, порадила мені продукт Color Club. І ви знаєте, мені дуже допомогло, дуже допомогло. Я приймала коралову воду, звичайно, білурон і босфелію. Вже за перший місяць прийому моє самопочуття дуже покращилося. Ну, думаю, може, то так мені здається, може, мені так хочеться. І я ще раз чотири місяці лікувала. Ну, не лікувалася, я приймала е, ті, ті, той продукт, приймала, і тоді знову пішла на УЗІ. І я була дуже приємно вражена, дуже приємно вражена, і вражений був лікар е, з У З Д. Тому що, е, по-перше, поставили мені вже другу степень артрозу, і вона побачила, вона побачила, що хрящик відрощується, збільшується його товщина, появилася рідина, та, яка змазує ті суглобчики. Ну, а я, звичайно, відчула полегшення, полегшення, дуже полегшення відчула. Я можу ходити куди хочу, можу робити, що хочу. І зараз мені стало набагато легше жити.